Доведіть до керівника митниці, що я його запрошую на засідання громадської ради при обласній державній адміністрації для звіту про ситуацію, яка складається на Ягодинській митниці, і виконання тих рішень, які були прийняті на попередній нашій зустрічі. Я хочу проінформувати вас, шановні працівники митниці, що я не погодив кандидатуру начальника митниці на цю посаду. І я пропоную дане питання обговорити на засіданні громадської ради, і тільки тоді голова адміністрації прийме відповідні рішення про погодження чи непогодження керівника Волинської митниці на постійну посаду. Офіційно направив інформацію Роману Михайловичу Насірову про те, що до завершення процедури узгодження кандидатури начальника Волинської митниці на засіданні громадської ради голова адміністрації утримався від погодження цієї кандидатури. Я бачу, що біля митниці весь час знаходяться громадські активісти, які, ну, скажімо так, блокують доїзд до митниці. Мене цікавить питання виконання працівниками митниці своїх безпосередніх завдань, що суттєво буде впливати і на наповнення державного і місцевих бюджетів. Я хотів би от запитати в заступника керівника митниці. Ви відчуваєте на сьогоднішній день якісь аспекти, що вплинуть серйозно на невиконання завдань по митниці? Вплив з боку громадських активістів, ситуація сьогодні на митниці по виясненню відносин між профспілковою організацією і керівником. Сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте число. Як ви оцінюєте ситуацію з виконанням показників?
За тринадцять банківських днів е, поточного місяця, тобто з квітня, митницею перераховано двісті вісімдесят п'ять е, мільйонів триста тисяч е, гривень е, податків і зборів. Значить, що складає сімдесят один і сім десятих відсотка від доведених е, показників. Значить, виконання плану графіку на сьогоднішній день у нас сто п'ятнадцять і вісім десятих процента. Тобто маємо перевиконання тридцять вісім і дев'ять сотих мільйона.
Ви як заступник керівника митниці бачите виконання індикативних показників в цілому за місяць?
Так точно. Митниця своїми завданнями по виконанню, я думаю, що можливо там і перевиконання буде доведених показників, маючи цю тенденцію, яка є на сьогоднішній день.
Так вийшло, що керівника немає, він в службовому відрядженні, це поважна причина, він мені дзвонив, я йому сказав, звичайно, значить, треба їхати із польськими колегами зустрічатися, обговорювати питання.
Звичайно.
Але все-таки я хочу, щоб мій візит, який відбувся минулого разу і сьогодні, це не був візит вічливості, Це сьогодні, значить, приїзд керівника виконавчої влади області на одне із державних підприємств або в державну структуру, якою є митниця. Послухаємо представників трудового колективу, значить, профспілкової організації і керівника митниці на засіданні громадської ради. Нам все рівно цю зустріч потрібно проводити. Я почув сьогодні ваші дані, що сто п'ятнадцять відсотків по результатам за вісімнадцять робочих днів. Позитивний результат. Ми з керівником митниці говорили, коли він приходив на цю посаду. І я йому доводив відповідні завдання, які стоять сьогодні перед митницею, що в рамках виконання експерименту, згідно закону по е, коштах, які йдуть сьогодні на розбудову інфраструктури області, завдання для митниці від обласної державної адміністрації повинно бути орієнтовно близько тридцяти мільйонів надходження від перевиконання в, е, на спецрахунок обласної державної адміністрації. Я думаю, що митниця справиться з цим завданням, наші будівельники продовжать відновлення інфраструктури на дорозі Луцьк-Львів і на інших питаннях. Є питання скритого конфлікту на Волинській митниці, що б ми з вами про це не говорили. І я, як голова виконавчої влади, не можу сховати голову в пісок і залишитися осторонь. Мою позицію працівники митниці повинні чітко знати і розуміти. Стабільна робота, злагоджена робота, виконання планових показників, які доведені державою, високий морально-психологічний клімат, тому що ви лице держави. З вами сьогодні зустрічаються всі, хто перетинає кордони України. І будь-який конфлікт, який може виникати або виникає, повинен вирішуватися за обопільною згодою сторін, за взаємним розумінням представників трудового колективу і керівництва. У мене є своє розуміння ще і моральної сторони цієї ситуації, тому будемо розбиратися, будемо на ситуацію впливати. І ми повинні зробити все, щоб оцю традицію призначати виконуючих обов'язків завершили. Моя позицію ви почули, і я її продовжу ще раз. Можна було вже після першої зустрічі тут прийняти рішення оголосити конкурс на посаду керівника митниці. І ми вже сьогодні з вами не зустрічалися б і не говорили, а сказали би, давайте, є кандидатура колективу, будь ласка, подайте. Є кандидатура фіскальної служби, подайте. А може хтось зі сторони, який взагалі до митниці відношення не має. Я вважаю, що інтереси загальнодержавні, інтереси колективу повинні бути вище якихось меркантильних інтересів.
Ми тільки що провели зустріч з представниками трудового колективу. На жаль, керівника, виконуючого обов'язки керівника митниці немає, він відряджені. В п'ятницю відбудеться засідання громадської ради, на якій виконуючий обов'язки керівника митниці буде звітуватися про виконання тих рішень, які були прийняті два тижні назад, коли у нас відбулася зустріч з трудовим колективом. Мене до вас прохання. Громадськість має повне право виражати свою думку. Але мене до вас, як голови адміністрації, прохання не заходити на службову територію митниці. І друге питання – зробити вільний доступ працівникам митниці і суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності через центральний вхід. Ви маєте право вимагати, ви маєте право проводити громадські акції, ви маєте право проводити інші дії, але не порушуючи законодавство. Мене прохання зрозуміти голову адміністрації і підтримати мою позицію. Тут такі самі працюють люди, такі самі люди, як і скрізь. Тому доступ до них повинен бути організований. Суб'єкти підприємницької діяльності повинні заходити на митницю. Ви собі спокійно проводите акції протесту, так як трактує закон. Але на територію митниці не заходите. І друге питання – не створюєте перешкод для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які заходять на територію митниці. От мене до вас таке прохання.